Перший щупак, розмір тут не змінюється. Так, ось нарешті підсів на ем п'ять Craft. Так, підсіла ще он. Грамів десь вісімсот, я думаю, є. Друзі, всіх вітаю. Сьогодні шосте травня. Починаємо сезон травневих риболовль. Бачите, вже пейзаж зовсім інший, вже змінився, вже все зазеленіло. Пішло перше тепло, і сьогодні ми втрьох. Я з Дімою, з братом, ми з Максом. Його машиною сьогодні виїхали на Псел. Виїхали в ті місця, де ми рибалимо часто з човна восени. Ловимо щуку. Вирішили сьогодні ризикнути і спробувати з берега. Бо хлопці з Гадяча, блін, ловлять ту щуку капець. У нас сьогодні основна, основна мета пробувати шукати щуку. Ну, а там вже як піде. Якщо десь головня знайдемо, будемо головня ловити або окуня. Ну, у нас є план Б, якщо не буде взагалі нічого щука клювати, переїдемо трошки в інші місця, там, де, можливо, є головень. Спробуємо головня, бо сумські рибацюги вчора по головлю відловилися, блін, капітально. Русік виклав звіт. Тепер у самого руки чешуться головня половити. Ну, поки розкладаємося, сьогодні погода цілий день сонячна, але прохолодна. Зараз лише чотири-п'ять градусів тепла, на день максимум дванадцять передають. І вітер, вітер такий, блін, навіть уже зараз шість тридцять ранку і вітер капець. Збираємо снасті і вперед. Друзі, ну що, одразу скажу декілька слів, чим сьогодні планую рибалити. Взяв з собою джиговий свій основний щучий комплект. Це фаворит Skyline тестом три дванадцять грам. Катушка тут Shimano Stradic дві тисячі п'ятсот дев'ятнадцятого року. Шнур Sunline Siglon пі і Advanced номер нуль п'ять. Ось флюрок Sunline V-Hard нуль тридцять три, дуже класний на щучих зубах. Ось поставив сім грам, приманочку Sexy Impact від Keitech для початку. Ну а далі будемо експериментувати. Хлопці вже он перші закиди роблять, і я погнав, не буду від них відставати.
Так, у Макса клювання. Перша вже.
Перша є.
Перший щупак, розмір тут не змінюється, але он є. Ну що, один нуль нуль. <laughs> Ну, точ...
Почина, починаємо.
Друзі, ну що, більше години рибалимо. На жаль, я так і не бачив клювань. Взагалі, і у Діми не було клювань, тільки обірвався раз. Йдемо до наступної точки, до наступного обриву, бо тут лише на обривах можна рибалити. Нормально, все інше хащі. Хащі непролазні, що не покидаєш. І проїхати також нереально, бо бачите, які дороги. Макс піймав одного щупака, грам триста. Відпустив, звісно. І ще у нього одне клювання було. Порізало флюр. Так що він поки в лідерах, у нас поки нічого. Ну, але сподіваюся, буде ще. Що, друзі, ось дійшли до наступного обривчика відкритого. І розбрелись. Діма пішов вверх, Макс пішов он вище туди, ну я тут посерединці. Спочатку зроблю закиди. Річка достатньо широченька, щоб докинути до того берега, але будемо пробувати. Тут щука завжди стояла. О, блін, перше клювання було на рівномірочку, але не просік крючок. Йо-майо, прикро. Офсетник не просік. Ось, друзі, бачимо, збита приманочка, але рибу, на жаль, не засік. Вон у Діми клювання. У Діми клювання на фіолетового свінга взяв сьогодні другого щупачка, малюка. Грамів триста, мабуть.
Також на моменті рівномірної проводки.
На рівномірній проводці. Ось бачимо. Малюк, але є. І це, до речі, у Діми от другий. Першого бачите на фото.
Перша травнева щучка така, грам триста — триста п'ятдесят. І, звісно, ми її відпускаємо. Так, ну цього щупака, звісно, як і першого, Діма спокійно відпускає. триста грамів щучка всього-навсього. Друзі, ну що, трохи порибалили тут, вже пів дванадцятої. Я так риби своєї не піймав, бачив лише одне клювання і одне напівклювання. Ось у Макса два клювання, він каже, і піймав він одну щучку. У Діми також десь три клювання і дві він піймав, одну на вертушку, одну на силікон. Але все дрібне, всі щупаки двісті-триста грамів. Будемо проїжджати, спробуємо в іншому місці трохи нижче за течією, побачимо, що там ті місця нам скажуть. Ну що, друзі, переїхали трошки в інше місце. Спробуємо тут. Бо там відкрито з поля було, дуже, блін, прям вітер задуває некомфортно. Спробуємо тут також, наче цікаві місця. Ось така тут краса. Так, ось нарешті підсів на ем п'ять крафт щупачок. Бачив я, клювання було до цього, тільки подумав, блін, ну коли ж буде вже клювання? Така щучка ем п'ять крафт чабі. І ось такий малюк попався. Нарешті. Нарешті я розпечатався сьогодні. Відмінно. Незачотний малюк, але він є. Так, щучка, ну що, пливи додому. Пішла як рідна. Так, цікаво, що це я дістаю? Щось зачепилося. Якась бра... браконьєрська снасть. Ага, ось. Ось дивіться, що я дістав, скільки дохлої риби. Кимсь забутий екран. Дві ще живі, але я не знаю, як їх відпустити, друзі.
Хай пливе одна. Так, ну і пливи друга. Не знаю, чи виживете. Ну, третя вже, мабуть, без шансів. Хоча щось шевелиться. Пливи й третя. Місцеві браконьєри. Друзі, ну що, вже час перевалив за опів на другу. Кльова немає взагалі, піймали на трьох-чотири хвости. Бачили, може, до десятка клювань, на пів клювань. І оці всі хвости, це отакенькі щучки. Максимально була до чотирьохсот грам, а так двісті-триста. У нас з Максом по одній, ми в лузерах. Діма чемпіон, у нього цілих дві. Ось так. Ну, можливо, переїдемо десь ще, спробуємо. Може, головня спробуємо. Хто його знає. Ну, що, щось сьогодні в погоду таку вітряну, прохолодну, переміна пішла, щось не хоче клювати. Може, взагалі не в цьому річ, може, просто щука наїлася білі, яка не реститься, але, на жаль, у нас на Сумському пслі не клює. Щука поки не клює. Обов'язково буде клювати, але не зараз, не сьогодні.
Треба переїжджати на Сумський Дніпро. Там клює.
Ну, а ми поки підобідаємо трошки, хоч, хоч якась відрада. Ну що, переїжджаємо на третю локацію вже.
На, на Дніпро.
Що, що, а переїжджати у нас добре виходить.
Катаємося по разным местам.
Переїхали на такий ось пляжик. Будемо пробувати тут. Тут така течія побільше, тут є головень в цих місцях. Можна спробувати і головня. Головень зараз достатньо активний, вже полетів хрущ. Перше ж клюва, перше ж закид, і тут же ж клювання було на сексі імпакт, друзі. Так, ось, підсіла нарешті рибулька, щучка гігантська, друга сьогодні на сексі імпакт. <laughs> Ось, гігантська, дуже, але друга. Три клювання вже, і такі я видурив мікрушечку. Отакенько. <laughs> Ну, це все одно риба. Звісно, зараз відпустимо. Пливи додому.
Рости великою. Так, підсіла ще он. Одна малючка, третя вже сьогодні. Дивіться, які щуки, блін, клюють гігантські. Сексі імпакт <laughs> і шнурабасики. Ну, зовсім, зовсім дитинчата. Ну, хоч покльовки є, і то приємно. Додому. Тільки що було клювання, друзі, і сход. Бачите, приманка збита. Моментально. Отак під камишик. Тут щука, як ми переїхали, реально активна. Реально активна. Бачимо, ось браконьєри сітки ставлять. Не дивлячись на те, що заборона. Ну, взагалі сітки <laughs> не можна ставити. Ще й заборону на човні в нерестом місцеві. Активно браконьєрять. Я тим часом вже поставив коливалочку, вже на джиг зовсім не хоче клювати. Там в одному місці Макс з Дімою надибали головня і гарного головня. Макс одного піймав, а інший зійшов, там, блін, кілошник був.
Справляйся, а?
Вон Макс піймав гарного головня.
Хорош?
Класний.
Відпускаємо.
Ух, ух, друзі, ото голавль долбанув. <laughs> Та така клювака. Ух, ю. Ого, ого. Тихо, тихо, тихо. Ух, красень. Та як долбанув. О.
Друзі, отакий. Дав мені Дімончик <laughs> отаку колебалочку. А що це?
Самопокрашено?
Це та що з спонсола, да? Чи що вона?
Не, бей.
Абей. Така, Дімон покрасив її, такий красень довбанув. Я вже на головня переключився, щука не хоче, окунь не хоче, і, блін, красень.
Буквально
Ну давай.
класно.
Все, відпускаємо, друзі, рибку, хай пливе. Отакий красень. О, покльовка. Ну, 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 і... Ух ти. Ой-ой-ой, друзі.
Воно Макс.
І ще один. Ах, зійшов, блін. Доганяй. Да, давай, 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 ще, ще. Бьет, ага. Все, бросил. <laughs> Димончик, оце ти пока... О, догнав. Ух, есть. <laughs> Прикол.
І наздогнав. Ого, ого, це був кілограм.
Ого! Ух ти! Бачив? Та ніфіга собі!
Так, зійшов і наздогнав тут же.
Ого!
Ого, це був кілограм.
Ти бачив?
Це був кілушник. Ну що, друзі, тут в пляжику робимо останній закид і будемо збиратися вже на вечір. Взагалі нічого не клює, ото як я піймав щучок, більше клювання не бачив. Пробував і на головня поруч з хлопцями. Взагалі у мене по головню сьогодні повний провал. Навіть не бачив натяку на вихід, клювання головня, взагалі пусто. А Макс якраз таки піймав гарного головня на тій же точці, піймав головня під шістсот грамів.
Ух, є, друзі! Ого! Ого! Ото клювака взяв! І, походу, хороший головень. На ту ж колебалку. Ой-ой-ой. Ух, ух. Отакий, грамів вісімсот десь. Вон, колебалка повністю, цього разу повністю він її захавав. Ось такий реально красень.
Макс вже риболовлю завершив, збирається. Ну, зараз я буду збиратися. Чекаємо Діму і додому. Друзі, ну що, все, ми завершили рибалку, вже зібралися повністю. Е- який у нас результат вийшов? Результат: переміг сьогодні Макс, у нього чотири хвости, два головні, яких він, яких він взагалі головнів не збирався ловити.
А он еще один ползет.
Ось одну щучку він піймав зі старту і одного окуня, і навіть бонусна верховодка там десь влетіла. У Діми сьогодні в активі чотири щучки, він ще ввечері дві щучки піймав на коливалочки. Малюсенькі такі, як я, грам по сто п'ятдесят, ну тим не менше. І я сьогодні е, в лузерах, саме відстаючий, у мене лише три щучки. Ну, зато щучка у мене була найбільша, е, під чотириста грамів. У хлопців менші щучки були, зато у Макса головень майже шістсот. Ось така рибалка. Всім дякую за перегляд відео. Якщо відео сподобалось, підтримайте лайком, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Ну і до нових зустрічей. Всім щасливо, всім пока.